Розгубився, напав, був в стані шоку. Злякався поліції, боюсь поліції.
Це ж ви всіх поліцейських боїтесь чи?
Так.
Це, це перший поліцейський, який вам трапився?
<laughs> Які доганяли, да.
Даного громадянина вдалося затримати. Під час зовнішнього огляду даної сумки було вилучено, виявлено каміння, зовні схоже на бурштин, вагою більше десяти кілограмів. За даним фактом, слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за трьома статтями Кримінального кодексу: триста сорок друга частина друга, триста сорок п'ята частина друга та сто дев'яносто восьма. На даний час громадянин, який вчинив цей злочин, затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу та знаходиться в І Т Т Рівненського міського відділу. Вирішується питання про оголошення підозру протягом доби з моменту затримання, а також е- вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Небезпечність його проявлялася в його агресивній поведінці, е- яка виявилася нанесенні працівнику поліції більше трьох ударів по голові. Щодо міри запобіжного заходу, на даний час після оголошення підозри ми будемо звертатися до прокурора з проханням обрати міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Його, і коли пацана повезли в лікарню, тоді вони вже е, позвонили на місце події обстановку, роблять огляд місця події і так далі. Е, суть не в легких тілесних, суть в опору працівникам поліції і суть,
Ну, це добре, що в нього в руках нічого не було, там ніякої зброї.
ну, скажімо.